Експериментальне завдання. Дослідження властивостей пари та фазових переходів. Перейдіть на сайт PhET. Оберіть модуль «Стани речовини». У меню оберіть вкладку «Фазові зміни». Спостереження за випаровуванням. Оберіть речовину «Вода». За допомогою маніпулятора «Хід знизу» почніть нагрівати лід. Спостерігайте, як молекули починають рухатися інтенсивніше. Доведіть стан до рідкого, а потім до газоподібного – пари. Зверніть увагу на характер руху молекул пари. Чи мають вони фіксовану форму? Чи заповнюють вони весь доступний об'єм? Залежність тиску пари від температури. Переконайтеся, що об'єм балона незмінний. Поступово нагрівайте пару. Записуйте показники температури та тиску П. Як змінюється тиск пари при збільшенні швидкості руху молекул? Стискання пари та насичення. Зафіксуйте температуру, не нагрівайте більше. Почніть повільно опускати кришку балона пальцем. Зменшуйте об'єм. Спостерігайте за манометром. Якщо ви зменшите об'єм достатньо сильно або знизите температуру, частина молекул почне злипатися на дні або стінках. Це процес конденсації. Робота з фазовою діаграмою. Це завдання вимагає тонкого налаштування параметрів, оскільки стан речовини на межі фаз дуже чутливі до змін. У правій частині симуляції є вікно з графіком Phase Diagram. Це ваш головний інструмент. Експеримент «Потрійна точка». Спробуйте за допомогою регулювання температури та тиску, змінюючи об'єм, знайти стан, де червона точка на діаграмі опиниться в місці сходження трьох ліній. Нагрівайте газ до дуже високої температури і стискайте його. Опишіть, що відбувається з межею між рідиною та парою, коли ви переходите за критичну точку. Коли ви нагріваєте газ і одночасно стискаєте його, зменшуючи об'єм, ви змушуєте молекули зближуватися попри їхню шалену швидкість. Що відбувається з межею між рідиною та парою? У міру наближення до критичної точки густина рідини зменшується через розширення від тепла, а густина пари зростає через сильне стиснення. Межа розділу фаз, той самий рівень води у контейнері, починає розмиватися, стає туманною, а потім повністю зникає. Щойно ви переходите за критичну точку, різниця між рідиною і газом стирається. Ви отримуєте надкритичний флюїд. У стані надкритичного флюїду речовина має унікальні властивості. Вона може проникати крізь тверді тіла як газ, дифузія, але при цьому розчиняти речовини як рідина. Контрольні запитання. Спробуйте відповісти на ці запитання після завершення симуляції. Чим рух молекул пари відрізняється від руху молекул рідини? Що станеться з тиском у балоні, якщо різко збільшити кількість молекул? Скористатися насосом. Чому при сильному стисканні газ перетворюється на рідину? Ця таблиця допоможе вам систематизувати дані, отримані під час маніпуляцій з симулятором. Висновок. У висновку зазначте, які основні властивості пари ви підтвердили: стисливість, відсутність власної форми, залежність тиску від температури.